Добрий вечір, дорогі друзі! Раді вітати вас на YouTube-каналі Віче. І як завжди о цій вечірній порі зі мною для вас зустрічається протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, добрий вечір.
Добрий вечір, Ілона, добрий вечір, глядачі.
Будемо просити вас, як завжди, підписуватись, шерити нас. Ми працюємо на органіці, не платимо за рекламу, нічого такого не робимо, але, друзі, маємо все ж таки розповсюджувати благу звістку, говорити про Євангелія, про те, як воно діє в нашому сьогоденні. Ну, справді, це дуже багато цікавого Євангелія нам відкриває. Я щоразу, готуючись до програми, знаходжу щось нове. І сьогодні також про це будемо говорити. Ну, отче, вітаю нас усіх з першим снігом. Я не знаю, як в Житомирі, в Києві намело.
Намело також. <laughs> А вже й танути почало.
Вже і танути. У нас діти сьогодні всі так раділи, я виїжджала в місто, і ліплять снігову бабу, і катаються на санчатах. Ну, тобто, приємно, що така радість, якби не знання від того, що важкі бої тривають на фронті, взагалі просто прекрасне життя.
Тільки що бачив в групі нашої громади відео бійців прислали з передової, десь вони там в Донецькій області, буквально там землянка, клейонкою накрита, 9 чоловік, і дякують за окопну свічку. Тобто я розумію, що це дуже корисна штука, і якщо є можливість, то треба їх робити і передавати нашим бійцям, бо вона дуже їх виручає.
Допомагати. Ти розповів цю історію, а я одразу скажу, що ми щойно з чоловіком обговорювали цю, ну, новину таку, що в Одесі начебто перекривали частину там пішохідної вулиці мешканці якогось району, будучи невдоволені, що їм довго часу не дають електрику. І от коли порівнюєш такі речі, що в окопі окопна свічка, і вони радіють і дякують нам, що ми їм передали цю свічку, а тут все ж таки ви сидите в своїх квартирах, важко, я нічого не хочу сказати, і мені теж дуже ну, некомфортно, що ми живемо від вмикнення до вмикнення, навіть не вімкнення, тому що зараз вимикають надовше, ніж вмикають. Але, ну, слухайте, такі реалії, йде справжня війна.
І так важко нам відвоювати кожен клаптик нашої землі, тому хороша новина, спасибі нашим хлопцям, які вони все ж таки, от наші воїни, добрі, сентиментальні, зворушливі, я не знаю. От мужність, да, з одного боку, а з іншого боку така душа. Клас.
Українське козацтво.
Так. Ну що, давай будемо обговорювати сьогоднішнє Євангеліє сьогоднішнього дня. Ти знаєш, отець Володимир, як викладач сама, я звернула увагу, що тут Ісус діє як такий мегакласний вчитель, те, чому ми всі вчимося. Я процитую, а потім обґрунтую свою думку. Скликавши 12, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами, і зціляти від недуг. І послав їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих, і сказав їм: «Нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по дві одежі. І в який дім увійдете, там залишайтесь і звідтіля виходьте в дорогу». Таким чином, спочатку Христос, ну, так би мовити, давав своїм учням, ми це пам'ятаємо, теоретичні знання, показував свою проповідь, показував, говорив притчами, показував, як він спілкується з людьми. А тепер, наче, знаєш, відправляє їх, дає їм таке практичне семінарське заняття. Ідіть. Ну, для мене тут цікаво наступне. Це ж все сталося ще за життя Христа, правильно я розумію, бо він це говорить. І що, учні дійсно вже тоді пішли проповідувати? Я якось от загубила, щось мені здавалося, що все це все ж таки відбулося потім, а тут такий окремий епізод. Що це була за місія? І як довго вона тривала? Як довго учні розділилися з Христом, виходить?
Так, саме так. Господь послав своїх учнів, можна так сказати, це був практичний такий семінар, так, майбутньої їхньої проповіді по всьому світу. Учні розійшлися і проповідували, і творили чудеса. І як говорять тлумачі, що Христос якби дав їм таке пробне завдання і творити чудеса разом з проповіддю, тому що проповідь підтверджувалась чудесами, а чудеса підтверджувались проповіддю. Цікаво, що насправді і ми знаємо, що є багато тих, хто і в ті часи, і сьогодні, є ті, хто можуть творити чудеса, але коли вони починають проповідувати, то там про Бога зовсім інше розказується. І взагалі часом буває, нічого з християнством спільного немає, крім термінів і упоминання Ісуса Христа, ну, і імен Божих, так? Тобто через це Христос посилає явити вже свою істину. І так цікаво, що Він посилає їх вже як своїх учнів, як той, хто має право їх, ну, так посилати. Тобто це дійсно він показує свою владу вчительства через учнів.
Угу. Угу.
Ну, так.
Цікаво. А слухай, а чому окремо виділив Христос, так би мовити, побутовий механізм тієї подорожі, скажімо так, тобто умови, за яких має здійснюватися ця проповідь? Ну от дивись, він каже, нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по дві одежі. Чому потрібно було на цьому акцентувати увагу?
Господь їм показує те, що, ну, то, знову ж таки, тлумачі Святого Євангелія, от, наприклад, як коли говорять, чому торбу не треба було з собою брати, щоб не могли в неї покласти, ну, більше, чим треба, ну, тобто, можна сказати, для дня насущного, щоб не якби Господь передбачає бажання людини стяжати більше, чим треба, дає, каже їм, не беріть торби, щоб вони не змогли взяти більше, чим треба.
Угу.
І от посох теж, щоб в даному випадку, теж тлумачі, так цікаве пояснення, щоб не було бажання когось побити. <laughs> Якби такий момент. І знову ж таки, дивіться, справа в тому, що Господь завжди показує свою силу, Він любить проявляти свою силу в немочі. І згадаємо ізраїльський народ, який прийшов в обітовану землю, де були різні племена язичницькі, які мали великі міста, той же Ієрихон, да, який був просто фортецею неприступною. І Господь через свій такий кочовий народ, який 40 років блукав по пустелі, він віддає у володіння.
Угу.
Тобто вони нападають, будучи меншими, слабкими, менш розвинутими, і тим не менше перемагають. А ще саме такий яскравий приклад, це коли мадіанітяни, як би сказати, проявляли свою силу над ізраїльським народом, був Господом призваний Гедеон. І ми пам'ятаємо, там у мадіанітян було десь біля 135 тисяч війська, а у ізраїльтян всього лише 20 чимось тисяч.
Угу.
І Господь призвав Гедеона і каже, відбери от всіх воїнів. Тепер, каже, хай всі, хто бояться, підуть. З 25 тисяч залишилось 10. А тепер хай вони йдуть і нап'ються. І залишив тих воїнів, які пили з долоні, а не нахилившись до води ртом.
Угу.
Залишилось 300 воїнів, і вони перемогли мадіанітян 135 тисяч війська.
Угу.
І в даному випадку, знову ж таки, Господь показує, дає апостолам відчути свою силу, коли вони будуть проповідувати, нічого за душою не мати, ніякої такої, знаєте, підтримки, а от сьогодні живу лише Богом. От Він мені дав цей день насущний, дав мені хліб, дав мені роботу, <laughs> дав мені попити.
Угу. Угу.
І оце з дня в день уповання тільки на Бога. Тому що на наступний день уже нема за що жити. Я вам скажу, що в деякій <laughs> мірі це, напевно, сьогоденням перекликається. Тому що ми
Я хотіла б також про це сказати. Так.
сьогодні <laughs> ми живемо одним днем.
Згадай, як ми виїжджали в евакуацію багато хто от з Києва, з-під Київщини, от перші дні війни, одна сумка. Скільки накопичували за життя, да? Скільки там якихось речей, дівчата щось там одяг собі купували різний. В результаті всі ж писали і ділилися потім вже своїми міркуваннями, своїми емоціями, що все найнеобхідніше вмістилося в долоню і просто в невеличку сумочку за спиною.
Навіть взяти навіть ті фінансові збереження, які у людей. Ну, з кількох людей, ну, збережень хватить. Ну, в кого комусь на тиждень, комусь на місяць, комусь декілька місяців.
Так.
А скільки тих людей, які, в принципі, можуть собі забезпечити життя там на роки вперед, не піклуючись. Виїхав за кордон і живу навіть не, ну, тобто такі збереження.
Угу.
Це ж їх не так багато. А от дійсно всі ми живемо, ну добре, не з дня в день, але <laughs> живемо там з тижня чи з місяця в місяць і, в принципі, все.
Ну так, це одиниці. Так.
І це дійсно, так от апостолів, повернемось <laughs> назад до апостолів, Господь теж до чого ж привчав.
Угу.
Тобто привчав до аскези і до смирення. Тобто смиряюсь, не беру більше, а всеціло довіряюсь Богові, який веде мене з дня в день, з міста в місто. Для проповіді.
Добре, дивись, я прочитала також дуже цікаві міркування, хочу поділитися, тому що вони мене вразили, так, запали в душу. Зараз поговоримо про це. От дивіться, люди думають, що головне питання, на яке вони мають відповісти, чи існує Бог. Це наївна помилка. З таким самим успіхом можна все життя відповідати на запитання, чи існую я. У чому різниця між цими питаннями? А ось єдине і головне питання, на яке людині таки доводиться дати відповідь, якщо не словами, то діями. Чи покликаний я до апостольства? По суті, я гість у цьому світі, чи я той, хто приймає гостей? Ну, я замислилась, і насправді це дуже, по-перше, це дуже глибоко, по-друге, це дуже красиво. От я гість в цьому світі, чи я той, хто приймає гостей? Мені ця фраза дуже сподобалася, я буду про неї ще міркувати. Але давай подумаємо, чи це означає, що кожен з нас призваний до апостольства, щоб бути апостолом?
Моя думка така, що, в принципі, якщо взяти в такому вузькому понятті апостольства, проповідь Слова Божого, ходити, проповідувати так, з міста в місто, то я думаю, що не кожен до цього призваний, тому що, ну, в принципі, це образ життя.
Угу.
Ми знаємо апостолів, але ми знаємо і мужів апостольських, і потім інші християни першої церкви, які мали різні дари, дар пророцтва, дар там, учительства і інші дари Духа Святого, які там ті ж самі говорити різними мовами, так? Були такі дар язиків. Але це було таке раннє християнство. І сьогодні, ну так, бути як апостоли, в принципі, я думаю, що ну, не кожен призваний, але це якщо в такому вузькому понятті. Якщо взяти в широкому понятті проповіді Слова Божого, то, звичайно, ми, як християни, маємо нести його, ну, нашим ближнім, тим людям, які нас оточують, і нести не стільки в словах тільки, а ще й нести в своїх справах. Тому що по ділам нашим ми будемо пізнаватися. <laughs> Тому, бо говорити можна одне, а робити протилежне. І тоді слова розходяться з діями, і люди починають не вірити нам, як, в принципі, сталося <laughs> із фарисеями, про яких ми вже не один вечір розмовляємо з вами.
Мгм. Мгм.
Вчили вони одного, а чинили зовсім інше. Через це в такому широкому понятті, звичайно, ми повинні, як і апостоли, проповідувати Слово Боже, жити за Словом Божим і нести його далі.
Мгм.
Тоді да, тоді ми маємо бути апостолами.
Так, давай ще розберемо один вірш з цього Євангелія. А якщо не приймуть вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть і порох з ніг ваших на свідчення проти них. Виходить, що ще при житті людей Господь хоче, щоб учні залишили, ну так би мовити, знак, що тут, в цій місцевості, не захотіли почути благу звістку. І тут я думаю, ну, по-перше, чи це так, і якщо так, то як же ж тоді можливість прийняти Христа до кінця свого життя? Ну, тобто до кінця нашого земного життя ми маємо можливість покаятись і прийняти віру. Навіщо ці слова були сказані?
Ну, святі отці, коли тлумачать цей момент, більш зупиняються на тому, що це було таке символічне, що от люди, які відвернулись від Господа, не захотіли його слухати, то апостоли от мають теж їх залишити повністю, якби демонстративно, так, струсивши порох зі свого взуття. Це більш таке символічне значення, чим, ну, таке, як сказати, легкий такий символ, тобто не обтяжливий там глибоким змістом, а більш так по поверхню, що вони залишалися, ну, не прийняли, ну, значить все, і ми йдемо далі проповідувати тим, хто прийме.
Мгм. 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 Ну так, і ну, все одно тут мені фраза на свідчення проти них. Все одно проти них це знак того, що
Ну, звичайно, вони будуть відповідати за це, за те, що не прийняли Слово Боже.
Тут живуть ті,
Так як і ми будемо відповідати. Ми прийняли Слово Боже, ми вже називаємось християнами, але за те, що ми вже знаємо, і якщо ми не будемо його виконувати, то за нас, да, більше і з нас буде запитано.
Нас більше спросять. Да, запитано.
І
Ну да, це знаєш, я колись чула таку полеміку декількох людей, віруючих і невіруючих, в одному колі зібралися друзі, і невіруючі казали, що ну слухай, в мене ще є час, тобто я маю серйозно до цього поставитись, свідомо прийняти Христа, але в принципі я можу ще пожити, ти себе багато в чому обмежуєш, а я живу так, як я хочу. І, в принципі, я можу ще прийняти Христа трохи пізніше. Ну, ми колись з тобою вже це обговорювали. От війна показує.
Ну, ви знаєте, історично так дуже ну, не часто, але такий один з яскравих прикладів того, що <laughs> от людина так жила, то взяти імператора Константина равноапостольного, так, який віднайшов чесний хрест животворящий, так от він же насправді прийняв, то він покровительствував цьому християнству, поставив його державною релігією, але що цікаво, що він прийняв сам християнство, вже будучи на смертному ложі.
Мгм. Мгм.
Але він керувався тим, що він вважав себе недостойним.
Мгм.
І от, ну, от таке, але знову ж таки, добре, що Господь йому дав можливість його прийняти, тому що насправді ми не знаємо того часу, ні дня, коли ми будемо призвані до Господа.
Так, що людина
Через це можна не встигнути і
не встигнути. Правда.
попасти не царство небесне, а в пекло.
Дивись, я, знаєш, ще собі думаю, що мені дуже цікаві стосунки учнів. Мені здається, вони вчать нас, в принципі, як от нам, християнам, потрібно бути між собою. Я прочитаю одну історію, ну, це така притча, вона не євангельська, але вона мені теж дуже сподобалась, вона здалася мені такою алегоричною, як зрозуміло, усі притчі, і дуже корисною для нас, українців, сьогодні. Старець вивів учнів на мороз і мовчки став перед ними. Минуло 5 хвилин, 10, старець мовчав. Учні тулилися, переступали з ноги на ногу, поглядали на старця. Той мовчав. Вони вже посиніли від холоду, тремтіли, і нарешті, коли їхнє терпіння досягло межі, старець заговорив. Він сказав: «Вам холодно. Це тому, що ви стоїте нарізно. Станьте ближче, щоб віддати одне одному своє тепло. У цьому і є суть християнської любові».
От така історія, така притча. Мені здається, що ми, в принципі, вже в цю війну зараз це зрозуміли. Нами, можливо, рушить інша сила, але те, що в основі її любов, любов до України, любов до своєї землі, і вона, так би мовити, множить любов просто навіть до людей, які поряд раптово з'являються. Тобто навіть не тільки до наших рідних, але просто от справді ми зрозуміли це поняття ближніх, да? Що раптом хтось стає тобі ближнім. Тому, да.
Мені подобається таке є гарне порівняння у Авви Дорофея, порівняння любові до Бога і любові до ближнього. І він описує так: уявімо коло. В центрі кола знаходиться Бог, а по краям кола знаходимось ми, люди. Наш шлях до Бога – це радіуси. І чим ближче ми по радіусу рухаємось від кінця кола до центру, кожен рухається, тим ближче люди стають один до одного.
Угу.
Радіуси ж сходяться, і рухаючись до центру, ми рухаємось один до одного.
Угу.
І з іншої сторони подивитись, рухаючись один до одного, ми будемо рухатись до центру, до Бога.
Ближче до Бога. Так. Ну що, друзі, на цій ноті будемо завершувати і помислимо, давайте ще обміркуємо собі на ніч, так би мовити, все, що почули, тому що дійсно в цьому наша сила.
Любов.
Ми призиваємо вас підписуватись на наш YouTube-канал Віче, підтримувати нас, розповсюджувати це відео і трошечки часу залишати собі на те, щоб все ж таки послухати Святе Євангеліє. Гірше вам від цього точно не буде. А краще ми обіцяємо за цим Володимиром.
Це точно.
Що, чи будемо прощатися?
Це піде завжди тільки на користь.
Так.
Так, добре. <laughs> Будемо прощатись. До побачення всім. Спасибі за бесіду. До нової зустрічі. Хай Господь благословить.
До нової зустрічі. До побачення.